Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже напевно зрозуміли, в нас буде відео з планами на осінь. В цьому відео я хочу щось запланувати, також щось вам порадити почитати восени, а також підсумувати свої плани літні, які я провалила. Не знаю, навіщо я знову знімаю плани, але мені просто нравиться, як воно горить, <laughs> кожного разу провалювати плани і все одно знімати. Незважаючи ні на що, хоча б декілька книг я все ж таки читаю з планів, тому сьогодні я вам розповім, що я прочитала все ж таки влітку, що я планую на осінь, а також наприкінці відео ми з вами будемо витягати виклик на вересень місяць, тому що вже сьогодні одинадцяте число, а я досі нічого не виконувала, нічого не витягувала, тому ми сьогодні це разом з вами зробимо. Пропоную вам влаштовуватись позручніше, я вже приготувала собі чайок гарячий, в нас якось дуже різко з спеки стало холодно, всього чотирнадцять градусів тепла на вулиці, тому настав час гарячого чаю, свічок, теплих шкарпеток та затишних книжок. Але перш ніж ми почнемо, я вам буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете після перегляду щось в коментарях та підпишетесь на мій канал, тому що ці прості дії допомагають моєму каналу просуватись. Саме таким чином мої відео рекомендуються новим глядачам, тому я вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку. Що ж, почнемо ми з вами з прочитаного за літо. Я прочитала п'ятнадцять книг, майже шістнадцять, але з шістнадцятою книгою не склалося, про це пізніше. У червні я прочитала чотири книги, у липні я прочитала вісім книг, і у серпні я прочитала всього три книги, і четверту почала. Що я вам можу сказати? Зі своїх планів я е, прочитала книгу «Завтра, завтра, завтра» і книгу «Бунгало» Сари Джіо. Про неї я вам ще не розповідала, розповім у прочитаному наприкінці цього місяця. А також в мене був план зняти читацький щоденник на якусь товстеньку книжечку, як завжди. І я замінила Дону Флор на книгу «Клуб невиправних оптимістів», тому можна вважати, що цей пункт я також виконала. А всі інші книги я не прочитала, які запланувала, на жаль. Незважаючи на те, що прочитано не так багато влітку, все одно були і найкращі книги року, і знайомство з новими авторами, і не було розчарувань таких, що прям взагалі мені не сподобалась книга. Все було непогане, і були найкращі книги року – це «Клуб невиправних оптимістів» та «Дім у Волошковому морі». Тому, можна сказати, досить непогано в мене було літо.
Я єдине, що не дочитала книгу «Усі в моїй родині вбивці» наприкінці літа, і вирішила, що я, напевно, її не буду дочитувати, тому що якось в мене вона не читається. Скільки разів вже намагалася якось просунутись, дати ще один шанс і ще один шанс цій книзі, але я, напевно, взяла її не в потрібний мені час і вирішила, що я все ж таки не буду її дочитувати. Можливо, у своєї подружки спитаю, чим воно там все закінчилося, і залишу цю книгу в спокої. А тепер ми переходимо до того, з чого ж я буду починати свою осінь. Незважаючи на те, що пройшло вже одинадцять днів майже, я ще нічого взагалі не читала, в мене був нечитун, і я намагалася все ж таки дочитати «Усі в моїй родині вбивці», я починала книгу «Паперовий палац», але все ніяк не можу знайти ту саму книгу, яка мене виведе з цього стану після відпустки, після таких яскравих емоцій. В мене трішки е, вигорання, втома, тому я сподіваюся, що цієї осені я прочитаю щось таке, що допоможе мені знову надихнутись і читати дуже-дуже багато. Так що ж я планую? Я планую, по-перше, я влаштовувала нещодавно опитування в Інстаграмі, на яку книгу я цієї осені буду знімати читацький щоденник. Я знаю, що ви дуже любите цей формат відео, воно зазвичай досить довге, насичене подіями, тому що книгу я обираю товстеньку і читаю її приблизно десь тиждень. В опитуванні я обирала між книгою «Моє каяття» Жауме Кабре, я її відвезла до будинку і не забрала поки що, та між книгою «Тисяча осеней» Якоба де Зута. Перемогла в опитуванні з дуже маленьким відривом все ж таки ця книга, тому читацький щоденник буде саме з нею. Бачила, що дуже багато блогерів планують читати цю книгу, тому що це новинка, і поки вона популярна, треба її прочитати. Тут п'ятсот сімдесят сторінок в цій книзі. Я не думаю, що я її буду читати дуже-дуже довго, тому що були книги більш об'ємні. Я не знаю, чи вона мені сподобається, тому що в мене є сумніви. Я вже бачила такі неоднозначні відгуки, але все ж таки сподіваюся, що я не розчаруюсь в ній і прочитаю, отримую хоч якісь позитивні емоції. Тому вирішила, що буду знімати читацький щоденник з цією книгою, але моє каяття я не відкладаю. Вона в мене викликає такий осінній вайб, що я хочу все ж таки її, напевно, прочитати цієї осені. І дуже сподіваюся, що встигну е, прочитати аж два таких товстунчики. Не знаю, чи в мене вийде, але побачимо.
Наступна книга, яку я б хотіла прочитати цієї осені, це Кадзуо Ішігуро. Я планувала на літо його книгу «Клара і сонце», але не прочитала. І вирішила, що восени я буду читати, скоріш за все, «Не відпускай мене». Нещодавно було перевидання у видавництва Старого Лева цієї книги. Тут дуже багато гарних ілюстрацій, які мені подобаються. І я чула, що багато блогерів рекомендують читати цього автора саме восени, тому що він такий меланхолійний, затишний, такий повільний. І мені здається, що осінній вайб, дощ за вікном та таки, така прохолода, чайок – це дійсно для цього автора, тому що я читала «Залишок дня» і пожалкувала, що взяла цю книгу влітку. Вона все ж таки більш підходила б під осінь. Отже, сподіваюся, що зможу прочитати цього року цю книжечку восени, і вона мене також вразить, як і «Залишок дня». Наступна книга, яку б я хотіла прочитати восени, називається «Що знає вітер» від авторки Емі Гарман. Цю книгу читала моя подружка Аліна. Вона, якщо я не помиляюсь, знімала з нею читацький щоденник або не знімала, а просто дуже сильно рекомендувала цю книгу. Я пам'ятаю, що вона її вразила, і вона ніби навіть плакала наприкінці книги, тому я собі так зафіксувала, що дуже хочу її прочитати. Тут така досить драматична історія, та мені здається, вона ідеально підійде на осінь, тому що саме під час грози головна героїня відкидається на вісімдесят років назад в Ірландію тисяча дев'ятсот двадцять першого року, де точиться громадянська війна, і дівчина буде дізнаватись минуле свого дідуся. Можливо, буду знімати з цією книгою якийсь атмосферний влог, коли вже пожовтіє листячко, буде дощ. Підберу підходящий день для неї і сподіваюся, що в мене вийде зняти з нею щось атмосферне для вас. Наступна книга, яку б я хотіла прочитати, це класика, а саме «Грона гніву» Джона Стейнбека. Тут в мене є деякі сумніви, чи буду я все ж таки читати цю книгу чи ні, тому що вона досить об'ємна і в мене заплановано ще марафони трилерів та детективів, і як це все встигнути за вже два з половиною майже місяці, я не знаю. Тому е, я вам показую цю книгу, що я б хотіла її прочитати, але дуже сумніваюсь. Творчість цього автора мені подобається. Я читала влітку книгу його про мишей і людей. Вона така дуже тоненька, маленька, а ця величезна. І я б хотіла її дуже прочитати, але не знаю. І, звичайно, як я вже сказала, я планую знімати марафон трилерів та детективів. В нас в жовтні буде якийсь моторошний марафон, як завжди у багатьох блогерів. Я, можливо, буду влаштовувати тиждень читання, а можливо, це буде три дні читання чи двадцять чотири години взагалі. Це буде залежати від мого вільного часу, пов'язаного з роботою. Я вже замовила свічки атмосферні, Закладинки атмосферні осінні. Хочу купити якийсь такий декор, щось подібне, і знімати для вас щось таке моторошне і цікаве. В цей марафон я б дуже хотіла включити, по-перше, Агату Крісті, тому що вона в мене асоціюється дуже сильно з осінню. Нещодавно в ка ес де вийшла новинка «Вечірка на Геловін». Так, правильно? Правильно. В неї ще є екранізація «Привиди Венеції». Я б хотіла її придбати та, можливо, прочитати в цьому марафоні. А також я сподіваюся, що найближчим часом вийде книга «Німий свідок», яка мала вийти у серпні, але, на жаль, через брак виробництва цю книгу передруковують. Сподіваюся, що вона вийде в жовтні або в листопаді, і ми все ж таки цієї осені її зможемо прочитати. Також я б дуже хотіла повернутися до творчості Іларіона Павлюка. В мене на квартирі немає цієї книги, але ви всі знаєте, напевно, що в мене є його книга «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я її ще не читала, але б дуже все ж таки хотіла, тому що чула про неї неймовірно багато крутих відгуків. Я читала в нього «Білий попіл» книгу, вона мені сподобалась, але тоді мені в коментарях написало стільки людей, що його книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» набагато краща, набагато атмосферніша та крутіша, що я навіть не знаю, дуже хочу її прочитати. Також дивилась влог Аліси з цією книгою і тепер дуже-дуже заінтригована. А в цьому стосику знаходяться книги, які я б хотіла прочитати в цьому марафоні, але не впевнена. Тут в мене «Останні дівчата» Райлі Сейгера, «Хованки з хижаком» Ендрю Мейна, «Задум», «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука, «Людина з одним із тих облич», «Чорні водяні лілії», які я планувала на літо. Ширлі Джексон купила собі цю книжечку «Привиди дому на пагорбі», тому що Аліса порекомендувала її в своєму відео найатмосферніших книг на осінь. І, звичайно, Агату Крісті також тут поклала, тому що яка осінь без Агати Крісті. Не знаю, скільки з цих книг я встигну прочитати, не знаю, які саме. Я буду обирати під настрій, буду обирати імпульсивно, як я це люблю робити. Тому просто вам показала, які в мене приблизні плани. Отже, підсумками осінніх планів в мене є отакі чотири книги. Також книга «Моє каяття» і «Я бачу, вас цікавить пітьма», які в мене в будинку залишились, я ще їх не привезла. І також якісь з цих трилерів та детективів, але точно не знаю, які. А тепер ми з вами переходимо до моїх рекомендацій. Я вирішила не знімати окреме відео, в якому я буду вам рекомендувати книги на осінь, тому що, мені здається, вже дуже багато блогерів це зробили.
І книги дуже часто повторюються в цих добірках. Тому від себе я просто пораджу вам декілька книг, які б я дійсно хотіла, щоб ви прочитали цієї осені. Одразу попереджу, що тут не буде таємної історії Донни Тарт, тому що я її вже читала і вона мені не сподобалась. Я, напевно, одна з небагатьох, кому вона не сподобалась, хоча е, майже в кожній добірці є ця книга. І взагалі ця авторка, її дуже багато хто любить, але я якось не здружилася з нею, тому в моїй добірці її не буде, а будуть трішечки інші книги. І почнемо ми з вами з першої книги «Список запрошених» Люсі Фолі. Я її читала минулого року. Вона мені сподобалась не на десять з десяти, але я пам'ятаю досі, яка там була крута атмосфера і несподіваний фінал. Цей детектив розповідає про молодят, які вирішили влаштувати весілля на ізольованому острові. Таке дуже атмосферне, з свічками, дизайнерськими сукнями. Ну, таку тематичну вечірку вони вирішили влаштувати. І от під час цього святкування відбулося вбивство. Хто саме вбивця, кого вбили е- і що там відбувалося, буду розповідати в цій книзі. Я пам'ятаю, що читала цю книгу також, коли був дощ за вікном, гроза, і мені було настільки атмосферно, що я вирішила, що я обов'язково порекомендую вам її наступного року в таку саму погоду. Тож, як я і обіцяла, від усього серця рекомендую вам цю книгу і сподіваюся, що вона вам сподобається. Наступна книга, яку б я вам хотіла порекомендувати, це «Чотири вітри» Крістін Генни. Мені здається, я не бачила в жодній добірці цю книгу в рекомендаціях, але для мене вона саме осіння і за своєю обкладинкою, і за своїм сюжетом. Там також було холодно, був вітер, розповідається про часи Великої депресії. Книга сама по собі дуже важка морально, але вона залишила такий осад в мене в серці. Я люблю цю авторку, ви всі знаєте, люблю її творчість. І розповідається не тільки про важкі часи, а ще й про дуже сильну жінку. Я люблю такі історії читати про сильних та нездоланних жінок, які можуть все, незважаючи ні на що. І ця історія саме така. Коли я її читала, вона викликала в мене багато емоцій, сльози, переживання та, звичайно, біль. Тому, якщо ви захочете прочитати щось таке емоційне восени та меланхолійне, від чого вам захочеться поплакати, то ця книга, мені здається, ідеальний варіант. Наступна книга, яку б я вам порекомендувала, я думаю, що багато хто вже її читав, це «Ребекка» Дафни Дюмор'є.
Саме цю авторку дуже часто рекомендую читати восени. Аліса на своєму каналі рекомендувала її добірку розповідей, це «Птахи», якщо я не помиляюсь, називається. Я особисто дуже шукаю цю книгу, якщо вона у вас є, напишіть мені, я у вас куплю її, тому що я ще не читала цю книгу. А от книги «Моя кузина Рейчел» та «Ребекка» я читала. Вони також для мене асоціюються з осінню, але все ж таки більше саме Ребекка. Я знаю, що цієї книги немає зараз у продажі, її досить складно знайти, але якщо раптом вона у вас лежить на поличках вже дуже давно, і ви хотіли її прочитати і все ніяк, то саме зараз час її все ж таки прочитати. Вона розповідає про головну героїню, яка вийшла заміж, але коли вона поселилась у маєтку свого чоловіка, вона відчула, що в цьому маєтку блукає дух його колишньої дружини, яка померла. І вона не могла позбутися відчуття, що ця колишня дружина їх переслідує. Уся прислуга та всі жителі цього маєтку кажуть, що нова дружина зовсім не така, як та сама Ребекка, яка померла. Вона не відповідає усім стандартам, її не люблять, її трішки так цькують. І вона настільки хоче відповідати стандартам і відповідати очікуванням усіх навколо, настільки вона хоче замінити цю Ребекку, яка померла, що одного разу за порадою економки вона вдягає вбрання Ребекки. І це була фатальна помилка, яка змінила взагалі все. Відкрились усі таємниці смерті колишньої дружини, які мене особисто шокували і вразили. І фінал на останніх сторінках мене просто змусив сидіти з відкритим ротом. І настільки мені сподобалась ця книга, що я вам дійсно її дуже сильно рекомендую, якщо ви досі її ще не читали, і якщо вона у вас все ж таки є, то обов'язково читайте. Наступному я б хотіла вам порадити прочитати восени щось з творчості Ремарка. Особисто для себе я нічого не запланувала, тому що влітку я читала «Ніч в Лісабоні» і вирішила, що поки що ранувато повертатись до творчості Ремарка. Як я вже казала, для мене потрібна перерва між його книгами, така досить довга перерва, тому що вони якось всі схожі, хоч і дуже емоційні та важкі, та дійсно запам'ятовуються, але все одно я хочу розтягувати це задоволення, хочу, щоб в мене залишались непрочитані книги Ремарка на поличках. Тому цієї осені, напевно, я не буду читати Ремарка, але вам все ж таки раджу. Можете взяти, в принципі, будь-яку з його книг. Для мене це на сто відсотків осінній автор. Такий також меланхолійний, сумний, важкий, звичайно, тому що майже всі його книги присвячені війні. Тож, знову ж таки, якщо у вас буде настрій поплакати, то Ремарк ідеальний для цього варіант.
Я подумувала прочитати сама цієї осені книгу «Люби ближнього твого», але поки що передумала. І в мене ще не прочитана «Тріумфальна арка», одна з найпопулярніших книг Ремарка. Я досі її не прочитала, не тому що не хочу, а тому що я відтягую знайомство з нею, впевнена, що вона мені сподобається на всі сто відсотків, але поки що отак от не читаю. І наступна книга, яку б я вам хотіла порадити, це «Острів проклятих». Новинка від видавництва ка ес де в серії «Культ Рід». Там неймовірний форзац, і я цю книгу читати не планую, тому що дивилась екранізацію. І дуже шкода, що я її дивилась, тому що якщо б я читала книгу, мені здається, в мене було б набагато більше емоцій, набагато більше вражень, хоча від фільму я також була у захваті. Ось зараз розіб'ю. В цій книзі також розповідається те, що я дуже люблю. Це психіатрична лікарня, ізольована на острові. З однієї з палат втікає небезпечний вбивця. Туди вирушають люди, щоб розслідувати це діло. Але починається буря, шторм, і їх ізолює на цьому острові. Вони розуміють, що тут відбувається щось дуже химерне та моторошне, і вони будуть намагатися зловити того самого вбивцю і зрозуміти, що ж тут відбувається. Наскільки я пам'ятаю по фільму, ця історія дійсно дуже така холодна, моторошна та ідеальна на осінь. І не можу не акцентувати увагу на несподіваному фіналі, який, я впевнена, вас шокує, якщо ви ще не читали цю книгу і не дивились в цей фільм. Це буде просто, мені здається, вау-ефект. Що ж, на цьому мої рекомендації на осінь завершені, але як бути без трилерів та детективів? Добірку найкращих, найулюбленіших своїх книг цього жанру я знімала нещодавно в окремому відео. Ви можете взяти з цього відео будь-яку книгу і прочитати її саме цієї осені, і вона вам обов'язково на сто відсотків сподобається. Я сподіваюся. Ну що, друзі, а тепер нам з вами потрібно витягти виклик на вересень місяць і подивитись, чи підходить якась з цих книжок, які я запланувала на осінь, під цей виклик. Тільки я забула скляночку. Зараз хвилиночку. Так, друзі, ось вона, моя чарівна скляночка. Тут залишилось всього чотири папірці. дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий місяць. Всього чотири місяці залишилось до кінця цього року. Я в шоці, так швидко він пролітає. Що ж, давайте витягати. Що у нас тут?
Купи собі якусь бажанку і прочитай її цього місяця. Добре? В принципі, я хотіла придбати Агату Крісті. Можливо, це і буде тим самим викликом. А, а можливо, якась інша бажанка, не знаю. У мене стільки всього запланованого, а тепер мені потрібно щось купити і прочитати. Ну, добре. Я купувати дуже люблю. До речі, я цього місяця купила «Привиди дому на пагорбі». Можна, в принципі, прочитати і її, тому що це була моя бажанка. Я вже її купила. Що ж, досить приємний виклик. Ви знаєте, наскільки я люблю купувати нові книги. На цьому в мене, в принципі, все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Знову ж таки, нагадаю вам, що буду дуже вдячна за коментарі, за вподобайки, за підписки. А також я придумала дуже прикольну ідею для спонсорського відео. Тож підписуйтесь на мій спонсорський канал, якщо ви бажаєте підтримати мою творчість. Посилання на оформлення спонсорства буде під цим відео. Я вам, як завжди, бажаю дуже гарного настрою, гарного дня, міцного здоров'я, тому що скоро буде холодно вже. Одягайтесь потепліше. Бажаю вам затишної осені, цікавих книжок і побачимось з вами зовсім скоро у новому відео. Бувайте!